Всі ми бачили і знаємо, що сталося у той момент, коли дощило. Всі ми бачимо, що каналізація не справляється. Відповідно, до чого це може призвести? Правильно, хаотична забудова, яка пошкоджує всі наявні каналізаційні мережі. Тобто вони не враховували, не велись якісь допоміжні норми, які, ну, де б вони могли зарадити цій системі і щоб вона працювала добре і справлялася з цим всім. Вони не враховували відстані між цими мережами, тобто в нас є там дороги, які приєднуються до каналізації чи навпаки. В деяких випадках вони вилізали за ці мережі, і будівельники так само, тобто є червона лінія, за яку вони переступали. Десь щось побачили, якась частина вилізла, вони намагались, може, якось її впровадити, але зачасту це так не було, тому і це не перевірялось ніяк. Тому, ну, маємо, що маємо. Перспективи щодо рішення проблем, щоб не підтоплювало, ну, в нас є рельєф. Одеса має склони, ми повинні враховувати ці склони, перепади рельєфу, щоб і нам підскаже наш рельєф, як саме ми повинні влаштовувати водопровідні системи, водовідведені системи і враховувати ці всі відстані і рельєф.